Люди, бережіть серця свої, щоб не стали каменем. Розбудуйте в душах Божий храм, щоб не повторити великий гріх.
Ой, полечко,
Розп'ято нас між заходом і сходом, що не орел печінку нам довбе. Зласкайся, доле, над моїм народом, щоб він не дався знівечить себе.
Хто не пам'ятає своєї історії, приречений пережити її заново.
І жах, і кров, і смерть, і відчай, і клекіт хижої орди. Маленький сірий чоловічок накоїв чорної біди. Це звір огидної породи, лохнес холодної Неви. Куди ж ви дивитесь, народи? Сьогодні ми, а завтра ви.
В самому центрі російської столиці, неподалік від Третьяковської галереї, в затишному московському сквері знаходиться скульптурна композиція Михайла Шемякіна «Діти – жертви пороків дорослих». Золоті хлопчик і дівчинка, а за ними дорослі гріхи. Наркоманія, проституція, крадіжка, алкоголізм, невігластво та неудство, байдужість, пропаганда насильництва та садизм, безпам'ятство, експлуатація дитячої праці, злиденність, війна. Війна – найстрашніший з гріхів людства. В зверненні до глядачів Михайло Шемякін писав: «Скульптурная композиция «Дети жертвы пороков взрослых» задумывалась и осуществлялась мной как символ и призыв к борьбе за спасение сегодняшнего и будущих поколений. Долгие годы утверждалось и патетически восклицалось «Дети – наше будущее». Однако для перечисления преступлений сегодняшнего общества перед детьми понадобились бы тома. Я как художник этим произведением призываю оглянуться вокруг, услышать и узреть те горести и ужасы, которые испытывают дети сегодня. И пока не поздно, здравомыслящим и честным людям надо задуматься. Не будьте равнодушными, боритесь, делайте все, чтобы сберечь будущее.
Над батьківським сином вся родина плаче, а над сиротою чорний ворон кряче, а над сиротою Чорний ворон
Гріховний світ вирує неспроста, підступний демон ще керує нами, та піднімається нетлінно над віками велика постать вічного Христа. О Господи, знайди нас всіх, знайди, бо ми блукаєм хащами ще й нині. Прости гріхи й провини безневинні, і до спасіння всіх нас приведи. О Господи, зціли нас всіх, зціли, всели серця неопалиму мрію, щоб ми пізнали віру і надію, жорстокий світ добром перемогли.
Два козаки вбито.
Над землею тумани, наче сум за синами, наче сум за синами, що не стріли весни. І тепер на світанні за ними зітхають, так важко зітхають у полях полини.
Ой, ті гіркі полини, у полях полини.
Розійдіться тумани, бо не видно за вами, бо не видно за вами, що квітує земля.
Ой, сини, поверніться, у думах, у пісні, у жалібній пісні, ви сини з небуття. Ой, обірвало життя, обірвало життя, ой, обірвало життя, обірвало життя. Над землею тумани, сивиною упали, сивиною упали, та й на скроні батьків назавжди зупиніться всі війни на світі, На білому світі не вбивайте синів. Ой, не вбивайте синів, твоїх земле синів. Ой, не вбивайте синів, твоїх земле синів.
Над землею тумани, наче сум за синами, наче сум за синами, що не стріли весни.
І тепер на світанні за ними зітхають, так важко зітхають у полях полини.
У полях полини.
Не говори, що згине Україна, топтати віру праведних не смій. Настане час, поставлять на коліна нікчемних вбивць, грабіжників, повій. Я вірю в істину, далеку і химерну, до неї йду крізь сутінки густі, до тих широт, де на добро поверне любов, що не вмирає й на хресті.